Для сучасної людини смирення означає слабкість. Людина, яка смиряється, є людиною слабкою. Але тільки християнин розуміє, що у смиренні діється сила Божа, яка наповнює людину тоді, коли вона себе віддає в руки волі Божій. Преподобний Ніл Сінайський говорить такі слова: не потрібно забувати, що смирення – це не слабкість, а покірність волі Божій. Коли людина у своєму житті намагається себе змирити, упокорити, для того, щоб воля Божа діялася у її житті, тоді відбувається невидимо і незрозуміло те, що скеровує цю людину шляхом єдиним і вірним до спасіння. Тоді вона свої сили людські намагається віддати в руки Божі для того, щоб воля Божа діялася у її житті, щоб Бог наповнював її своєю божественною силою. І тоді людське безсилля перетворюється у силу божественну, яка дає думки, дає бачення, дає світогляд, допомагає людині йти тим шляхом через труднощі визначеного для неї часу, для того, щоб шлях цей був спасительний і благословенний для неї і для її вічності, яку Господь приготував для кожної людини.